Хочете схуднути, лінуєтеся готувати собі вдома і йдете в якусь пузату хату, їсти таку собі домашню їжу. І думаєте, що таким чином ви будете худнути. Але я вас хочу засмутити і показати вам реальну калорійність, якщо ви її не бачили, страв в пузатій хаті. І взагалі це не лише пузатої хати стосується, я не хочу зараз її хейтити, бо я сама інколи люблю там поїсти. Але вам просто треба розуміти, що їжа в закладах завжди буде мати ось цей такий великий підвох, це кількість жирів. І от зараз на скріншотах ви можете побачити кількість жирів, наприклад, просто в овочах. Що це означає? Це означає, що туди додають олію або масло. Ви можете побачити кількість жирів в каші чи навіть тій самій котлеті. Да? Коли ви їсте котлету, вам здається, що ви їсте білок, але окрім білка, ви ще й отримаєте нормальну таку порцію жирів. І якщо ми доплюсуємо до цієї котлети порцію овочів, ми доплюсуємо сюди складні вуглеводи, ми вже отримаємо досить таку гарну калорійність в цілому усієї цієї страви і жирів загалом. Після того, коли ви з'їсте оцю тарілочку, ви точно захочете шліфанути з чимось солоденьким, бо в цілому об'єм їжі буде досить невеликий. І, наприклад, ви захочете з'їсти два невеличких сирничка, але знову ж таки ми звернемо увагу на їхню калорійність. Тепер просто подумайте, якщо ви їсте один або два рази на день в пузатій хаті, ви можете легко перебирати денною нормою калорій, отримувати бажаного зниження ваги. Тому я завжди рекомендую по максимуму готувати їжу вдома. Ви чітко будете контролювати, що і скільки ви кладете до своїх страв. Точно так само можна і сказати про будь-яку столову, наприклад, в вашому офісі, куди ви йдете обідати. Якщо ви там берете якусь собі відбивну, якусь пюрешечку чи кашку, якийсь салатик, в який налили так само багато олії, ви будете отримувати дуже багато калорій саме із цих жирів, прихованих жирів. Чому прихованих? Бо ви не можете їх на око порахувати. Що ж робити в такому випадку? Наприклад, якщо ви працюєте в офісі і ви обираєте завжди піти кудись поїсти в столову, чи в ту саму пузату хату, чи в будь-який інший заклад, я би рекомендувала вам все-таки готувати собі вдома по можливості, якщо у вас є на це час і ресурс, і якщо у вас є певна мета, яку необхідно досягнути завдяки модифікації свого харчування. В інших випадках ви, звісно, можете їсти в таких закладах, та взагалі ви можете робити все, що хочете. Я просто хотіла вам пояснити, як можна легко перебрати свою денну норму калорій, навіть не розуміючи цього. А якщо вам цікаво взагалі, на яку калорійність вам треба харчуватися, скільки білків, жирів вам треба їсти для того, щоб підтримувати, знижувати вагу чи набирати навіть, я рекомендую вам пройти мій курс Eat Please. Посилання в шапці профілю.